Бажаю здоров'я! До вашої уваги комплект польовий З С У, колір ем ем чотирнадцять. Тканина сажа вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестру. Коротенький огляд. Дві нагрудні кишені, заход з обох сторін, погон, кишені на руках під блискавка, комір, стійка з липучкою, блискавка. Всередині є ще одна кишеня. Позаду у нас вільний крій, не сковує рух. Переходимо до штанів. Пояс у нас на липучці з гудзиком і блискавкою. Пояс регулюється липучками позаду. Дві бокові кишені, кишеня на бедрі, захід в наколінник на липучці. Знизу ще одна кишеня, низ фіксується липучкою. Позаду сідниці прошиті в два шари. Закріпки стоять на місцях навантаження.